Всім привіт! Сьогодні у мене ось такий розкішний, дуже смачний, такий насичений на смак торт. М'ягенький в коржі, чорнослив, якщо ви любите. Я, наприклад, не надто люблю, але якщо його пропарити і ось так в тортику, його не дуже він так відчувається, але смак додає. Готуйте і нехай вдається. Він насправді дуже розкішно виглядає, так багато чорносливу, дуже смачно.
Готуємо бісквіт шоколадний. Яйця збиваємо з цукром. Тут у мене просіяне борошно, какао і розпушувач. В кілька етапів додаю сюди. Олію. Паляницю випікаємо орієнтовно хвилин 25 при температурі 170-180 градусів. Розрізаємо на дві частини. Оцю верхівку збираємо. Бо в мене є така мишка, яка збирає цей вершечок. За бажанням можна просочити. Печемо макову паляницю. Яйця збиваємо з цукром. Додаю розтоплене масло, перемішую. І додаю мак сухий перемелений. Ось така спеклася паляниця, також м'ягенька. Крем у мене масло і варене згущене. Тобто я збила масло, тоді додала варене згущене молоко і ось ще збила. Додаю горіхи чи арахіс і чорнослив. До речі, я недавно читала рецепт, що можна робити крем ось масло, згущене молоко і чорнослив, але чорнослив проварений і перетертий блендером. Якщо хтось так готував, скажіть. Збираємо пляцок. Хто любить чорнослив, то це буде вау. Залишаю в холодильнику на трохи, а тоді вже зверху полию шоколадом. Та-да-да-дам. Дивимося.
Дивіться, який красивий. Ну, гарний. І у розрізі дуже красивий, і на смак такий насичений. Ну, не можу ним нахвалитися. Готуйте, нехай смакує.